Доброго ранку всім, хто бачить, хто чує. Я зробив новий котел, хочу поділитися нюансами. Ну, взагалі-то він як обичний холмовський шахтний котел. Видно, що теплообмінник дуже малий. І видно, що загрузочна камера не така, як звичайно. Чому? Поясню. У мене стоїть такий вже котел, схожий на цей. Мабуть, 3 роки. Да. Я вже топлю. Це, мабуть, буде четвертий сезон. Точно не пам'ятаю. От. І суть такова, що він трохи інакший в мене, тому що я, як видно, водяну рубашку не підняв загрузочну камеру вище, ніж наполовину. Тобто, в мене, якщо подивитися візуально, видно, що водяна рубашка половина, здається, навіть менше, але тут рівно половина. Половина загрузочної камери у воді знизу, а половина без води. Ну і це зрозуміло чому. Чому? Тому що іменно із-за того, що тут водяна рубашка, тут більше всього конденсату і ну, накопичується сажа, і вони кислоти виїдають, проїдають котел. Так, друге. Ну тут теплообмінник. Теплообмінник звичайний, нічого тут нема, але тут 20 сантиметрів. О, там внутрі просто вертикальна шахта і все. Але вона, починаючи з 16 сантиметрів, і ну, всередині вона звужується, звужується, звужується до 10. Тобто, <clears throat> ну це зрозуміло, да? Тобто робиться така внутрі вузенька вона. Ну, я думаю, що це збільшить швидкість газів і, звичайно, буде кращий теплообмін. Ну, можна всередину ставити ще турбулізатор, ну, там немає його. Ну, по площаді ось цей вихід дорівнює ось цьому. Я посчитав і, ну, висчитав, щоб так було. І все. Так, терморегулятор стоїть з цієї сторони, видно, да? От. Регулюється не через двері, а через боковинку таку. Що тут ще скажемо? Шахта 30 на 40 стандартно, нічого тут нема такого. От. Просто 30 на 40. І все. О. Ну, там, як обично, колісники. Це порожик, обикновенний порожик. Нічого надприроднього нема. Ну, видно, тут розділено на два, тут 24 см висота, 12 внизу і вище там колісники. Тобто так, зрозуміло все.
Ну, ось такий новий шахтений котел. Ви скажете, то він буде вигорати або буде отут метал вести. Ну, що скажу? Скажу те, що у мене зроблена водяна рубашка нижче. Я зробив тільки 25 см від колісників, тобто десь ось так. То так, десь на цій відстані є ну, метал погнуло, да, від температури. Але мені що, я заварив його всередині, де він тріснув, і далі топлю, мені однаково. Але ну, тут, я думаю, такого не буде. Ну, як буде, то там буде мінімальний. В принципі, ну, мене це устраює, тому що саме головне, що я не хочу, це щоб тут був конденсат, який буде текти донизу. Ну і, звичайно, буде це ухудшати горіння. І жизнь котла зменшиться. Тому, собственно говоря, я думаю, що я виграв, а не програв. Ну, ось так.